Тепер, друзья, давайте советоваться, що, блядь, делать. Він просто туди приварився. Вчасно надо менять масло. Снимаешь уже? Выключай и заново, надо ж боком. Короче, есть тема. Така інтересна тема. Знаєте, от коли на Тойотах умирає мотор із-за того, що ти великий вантаж тягнув на ньому, і ти такий, що делать? Найдешевше буде, це, напевно, купити новий такий самий Highlander на аукціоні і поміняти мотор, ну, і там уже, да, ісходя із цього щось вирішувати. Так <laughs> ми купили новий Highlander із таким самим мотором 3.5, трошки більший пробіг. І <laughs> так вийшло, що ми ще купили ось таку бричку. І чим її тягнути? Давайте будемо тягнути тоді її оцією лорою. <laughs> І зразу за тою ж самою машиною, яку ми ушатали із-за того, що тягнули великий вантаж. Ну, отакі діла.
Пиво нахуй компот, чим же відкрити?
<laughs> Я знімаю. Ладно, значить, приїхала Toyota в гості до Toyota, щоб помінятися моторчиками.
Щоб поміняти Тойоту.
Щоб поміняти Toyota, да. Ми розбираємо повністю робочу Toyota із стукнутими дверками. Нахуя? А нахуй ми її розбираємо?
Бо вона стара.
Подожди, вона 10-го года, так само, як ця. Просто ми можемо поміняти приборку, і на тій приборці буде 130 тисяч. І салон перекинуть час. Салон перекинуть 10 минут сідушки перед.
Ну, я думаю, що mileage не тільки в приборці.
А що?
В коробці, скрізь.
Ну, коробка, двигатель може.
І навіть бувають АБС.
Ні, подожди, то головне, щоб світилося 130. При продажі. Ми за неділю розібрали два мотора 3.5 Toyota. Да. І без матюків. Ну все, давай.
Ми провернули вчора дуже велику роботу, перетягнули з цієї машини в цю машину двигун. І зараз ми на фінішній прямій. Дядя Толя вже заливає воно, этот, хладагент, як рефрижерант. Коротше, да. І ми вже собрали все. Ми ще не пробували ні заводити, ні включати, ні старт, взагалі нічого. Ми просто поставили і зараз в такій легенькій ейфорії, тому що, ну, два типа на піску <laughs> перетягнули мотор 3,5 літра в, можна сказати, таких польових условіях. Тому зараз ще підзнімемо, як ми будемо його заводити. Момент істини, але зараз зовсім нічого говорити навіть не хочеться. <laughs> Да, отак. Це ти зробив? Баран ти, я злякався, боже мой. Я даже не поняв, про що ти мені показав. Мама мія.
Все нормально, все нормально.
Я думав. Не роби так більше, пожалуйста. Окей. Я вообще не вірю. Вообще просто даже. Для мене в дитинстві це було. Якщо бампера на машині немає, то ця машина вже так поломана, що її восстановити не можна. Отак дивишся. Потім я підріс, ага, ну там фари, бочина чуть-чуть ударена, стукнута. І я такий: ой, це такі, мабуть, пошкодження страшні. Як його це ремонтують, зовсім не розумію. А зараз, зовсім не розуміючи, дві людини, які ніколи цього в житті не робили, вони стали, зняли з Тойоти 3,5 літра двигатель, на руках і на колінах перетащили його в другу машину, прикрутили все, і все працює. І все працює. Ну, може, не все, ладно, зараз ще будемо дивитися, звісно, ще треба там жидкості, цю тормозну залити і все остальне, щоб провірити коробку. Але працює, це вже прикол.
Ой.
Ну що, у нас финиш получается. Сейчас мы делаем вот так. И завод, блядь, так гепнув, аж погано стало. Так, сейчас мы делаем старт. Дядя Сережа, їдеш? Не їдеш? Боїшся?
Треба за чимось за тобою їхати.
<laughs> Так, хорошо, хорошо. Итак, пробний пуск. Це треба на мене дивитися. Бля, вона їде. Це дуже странно. <laughs> Клас, красота. Красота. Ну що, а це вона. Наконец-то. Ми її, короче, поставили на ноги, оділи, хорошо собрали. Досить, досить хорошо, до речі. Мені дуже подобається. Такий опыт. Перший раз в житті я так хорошо собрав машину. Але таке по косметиці, по мелочам осталося. Так машина їде, я тільки що прокатався. Довольний, все хорошо. Осталось справді деякі маленькі-маленькі речі виправити і все. Салончик зібрали, чистенький, акуратненький, хорошенький, семимісний автомобіль поїде до нового власника. В общем, отак, ребята. Росте наш опыт вместе з ним. І ми ростемо. Так що оставайтесь з нами, буде весело. Bye-bye.